Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Наша зустріч, ніч була, ну, де ніч, до яких ми вже звикли ночей. Ворог жорстко, жорстоко атакував Україну, атакував більше за все чотири області, і найбільше постраждала Дніпропетровська область на сьогодні, хоча і Київська, і Київ, і відключення світла, і екстрені відключення, і втрата тепла, і всього-всього інше. Ну, область, я, Київ та область під атакою фашистів з Московії. Московські фашисти, вони не розрізняють, де армія, де Збройні Сили України, навіть де енергетична система. Вони б'ють по житлових кварталах, вони б'ють по людях, вони вбивають українців. Я сказав це, не відкрив Америку і не відкрив Антарктиду чи Аляску чи ще щось. Це ми вже всі, всі, друзі, знаємо. Ми знаємо, що кожен такий удар – це черговий доказ тероризму. Але в світі чомусь це нікому не потрібно. Розумієте? От ми цілий тиждень працювали зі Сполученими Штатами над, над планом миру, наша делегація. Все було узгоджено. Потім під'єдналися європейці. З європейцями все узгоджено, хоча вони не дуже там були задоволені, і ми не дуже задоволені. Но це план миру, це компроміс якийсь. Узгодили, і е, делегація зі Сполучених Штатів полетіла в Росію. Вони сходу відкинули, вони взагалі сказали, ми не будемо нічого підписувати. Ну це, про, знаєте, спрощую. Але було сказано так: ідіть нахрен, ми нічого підписувати не будемо, ми будемо воювати, ми будемо вбивати, ми будемо знищувати, ми будемо дітей вбивати українців. Ну і все. А що ще можна сказати? Вибачте, що я починаю з такої ноти, але я хотів сьогодні розповідати зовсім про інше. І зранку побачив ось це відео. Можливо, багато хто з вас вже бачив. Росіяни зрозуміло, європейці зрозуміло, Штати зрозуміло, це все не Україна, це все не українці, і війна йде в Україні. І їхня поведінка, ну, ну можна зрозуміти, можна. Я не розумію поведінку українців, чи так званих українців. Вибачте, отут я пошльопаю себе вухами по щоках, і я не знаю, що я це зараз буду робити. Ні. Зараз я вам покажу просто ось це відео нічного обстрілу Києва. От просто я поставив все відео. Да, воно дві хвилини, але я вас прошу подивитися його від початку до кінця. Подивіться це відео.
Підходьте, пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я розумію, не, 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 не.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Ви що ви собі дозволяєте?
Світ виключи мені.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Світ виключи з очей мені, уберіть світ.
Відкрила двері, це укриття для всіх.
Не від... Не кричи.
Укриття для всіх. Хто ти така тут?
Не кричи. Світ убери.
Ні. Укриття для всіх, відкрила двері.
Що ти верещиш? У мене тут повно людей буде ще.
Як теж я хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери з очей світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
Світ убери з очей.
Ні.
Ти що, больна на голову?
Я все в К М Д А відправлю. Я відправлю це в К М Д А.
Світ убери з очей. Світ убери з очей. Дзвони куди хочеш.
Відкривай двері.
Дзвони куди хочеш, свободно.
А чого ви жінку з дитиною не
Світ убери.
Відпусть, пустіть мене туди.
пускаєте?
Світ убери з очей.
Ні.
А чого ви жінку з дитиною малою не пускаєте?
Пустіть.
У мене там теж діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут?
Таня, що трапилось?
Чого це ви закрились для себе?
Що трапилось? Світ з очей.
Ні, я знімаю.
Ти на цю дурочку, ну.
Чого ти?
Я не дурочка. Що це таке?
Світ з очей.
Ви собі самі зробили?
Та нічого, ну верещить на тебе.
Ні, так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало?
Да, я чого маю на підлозі спати?
Тобі місця мало?
Не кричи.
Відкривай двері.
Іди звідси.
Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей. Ви не маєте права свавіллям займатися.
Що, що случилося?
Та не кричи, йди звідси, к чортовій матері.
Ну не кричіть, я вас прошу, не кричіть.
Ні. Відкривай двері.
Кричи.
Відкривайте
Саша, не
Знали,
двері.
кричи, Саша, да.
дорогушечка, сикуха ти ще.
Та це куха ти, стара.
Ти подивися.
Відкривай двері.
Тише, ну не
Ти бачиш таке?
Відкривай двері.
кричіть, не цей, да.
Відкривай.
Саша, іди до мене, Лукуся, йди, іди до мене.
Світ убери, говорю, з очей.
Відкривайте двері. Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сиди.
Так це не ваша власність.
Я понімаю, зроби собі власність, як ти кажеш
Ну не кричи.
Так а де, дай, дай, доку...
власність. Так іди звідси, не верещи.
Тише, ну не кричи.
дай документи, що це твоє.
Це общественне місце.
Ви що тут охерели всі?
Я знаю, в мене дуже люди сидять.
Лукуся, йди до бабусі,
Давай, за...
У мене дуже...
відкривай двері.
іди, іди. Ні, ну все, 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 тише.
Відкривай двері. Я буду заходити тут з дитиною. Негайно.
Да ти що?
Я зараз викличу поліцію на тебе.
Да ти що? Визивай поліцію. Визивай, іди визивай.
Відкривай двері.
Іди визивай.
Відкривай двері.
Ваня, ну що там, ну пустіть, хай це.
Відкривай двері.
Що там, що у вас там це йде?
У мене там теж діти, больна людина в мене прийшла.
Я теж, я теж больна.
Собака. Та не кричи, ти, яку ти хера кричиш.
Відкривай двері. Відкривай двері. Укриття цивільного захисту є для всіх. Ви порушите закон України про цивільний захист, про Конституцію. Хто ви такі?
М?
Хто це? Я є невістка.
Невістка моя.
Відкривай двері. Люди добрі, подивіться.
Друзі, ви подивилися? Я передивився це декілька разів. От, якщо чесно, коли ось дитинка кричить «Я хочу до тата», коли плаче дитина і стоїть оце створіння, я її не можу назвати українкою. Я не знаю, хто вона. Можливо, вона в поколінні і якась онучка там якихось Хмельницьких, чи, можливо, не знаю, Степана Бандери. Я не знаю. Але це створіння, яке не може, оте, оте в віці створіння, яке не може називатися українкою, яке не може бути, мати наш український паспорт. Ну, що ми хочемо від росіян? Що ми хочемо від Сполучених Штатів? Що ми хочемо від європейців чи ще когось, якщо ось тут, я не знаю, не бачу ту жіночку, я не знаю, хто вона, але вона людина з дитиною, мама з дитиною, яка прийшла під час обстрілів сховати свою дитину. Друзі, я не знаю, як це можна довести, як це можна показати, як це можна розказати. Те, що вона не українка. Я просто хочу звернутися, можливо, хтось побачить, можливо, хтось розповсюдить, можливо, у когось є родичі. Покажіть поліції, ес бе у, я не знаю кому. Покажіть всім. Ось це відео. Це не українка, це не жінка, це не бабуся, це не мама, це не сестра, це не дружина, це не людина. Я не знаю, як це назвати. Знайдіть назву ось цьому. І це ж не перший раз у нас, друзі. Скільки охоронців також є субстанціями, а не людьми, які закривали якісь відомственні сховища, які закривали в школах сховища, когось судили, когось визнали невинним, когось винним. Послухайте. А якщо б ось ця субстанція, яка хоче бути людиною, десь би її, якщо у неї є онуки, якщо вона любить маленьких дітей, своїх дітей або своїх дітей, і десь за, за, от, зненацька застав її обстріл, і її б нікуди не пустили. І не дай Боже щось з цією її дитиною. Кого б вона проклинала? Що б вона робила? Себе? Ні. Ні. Вона ж права. Не пустити маму з дитиною. Та хай хоч ця мама, знаєте, безхатченка, та плювати. Це люди прийшли в сховище. А знаєте, кого б вона звинувачила? Оця мама, бабуся. Я не знаю, хто воно. Зеленського. У нас так прийнято, на жаль. В уборної немає води, Зеленський скотина не зробив. У нас же скрізь винен Зеленський. І ядерну зброю продав, і літаки продав, і ракети продав, і дороги не будував тридцять років, і державне майно розпродав Зеленський, і олігархів створив, і росіян на міністерські посади поставив, і армію знищував, і ліси вирубував Зеленський. Ну все робив ось цей президент. Звісно, він винен у тому, що оця ста... Вибачте мене, жіночки, ну у мене просто я, коли дивлюсь на оцю людину, оця людина, ну, я повертаюсь в віці, знову називаю її людиною.
Це щось неймовірне, друзі. Ну, неймовірне. Навіщо нам ворог? У нас вороги скрізь, починаючи з верхів влади, закінчуючи у сховищах під хатами, під будинками. У нас вороги скрізь. Закрили цю тему. Я вам зараз покажу, кого частина українців хоче. І тоді вони не будуть винні у них. Тому що зараз винний Володимир Олександрович Зеленський. Це він здав, це він продав, це він знищив, це навіщо він взагалі залишився, це навіщо він е, чинить спротив Росії і так далі, і так далі, і так далі, друзі. Зараз ми про це поговоримо. Але я вас просто прошу зробити якусь реакцію цьому відео. Головне розповсюдити, щоб бачили люди. І її бачили, і сусіди бачили, і рідні бачили, і близькі бачили. І ви знаєте, я хотів, щоб пальцем в неї тикали, де б вона не була. Ось він, ворог українського народу. І не треба ділити нас. Та навіть під час обстрілу ділимо. Це наше, а це не наше. Ну як? Все. Робіть реакцію, друзі. Підписуйтесь. Ставте лайки, дизлайки. Дзвоничок натискайте, щоб до вас приходив до повідомлення. Пишіть коментарі, як ви відноситеся, як ви бачите це, як ви це розумієте. Можливо, я не правий. Поправляйте мене. А то там хтось уже і писав, вони ж там працювали. Підождіть, а хтось працює, щоб були П П О, а хтось працює, щоб була вода і не каже, це моя вода. А хтось працює, щоб енергетиків, слава нашим енергетикам, слава нашим комунальщикам, те, що вони роблять, вони герої. Чому ж вони тоді дають ось цій істоті воду? Та не потрібна їхня її оплата. Хай сидить без води, хай сидить в гівні, без унітазу, без каналізації. Ми ж всі працюємо десь. І якщо б їй, не дай Боже, десь в крамниці хтось щось е- з касирів чи ще сказав не так, чи глянув, вона б і там хай підняла. Все закрили. Тому що я не можу зупинитися. Ну, це таке обурлива річ. І ось ми переходимо до того, як ото кажуть, наші барани, не наші барани, що хоче частина ось таких нелюдів в Україні. Так от, друзі, наші барани і показ того, і розмова про те, а кого ж ви хочете, яка влада вам потрібна, які президенти вам потрібні, які лідери вам потрібні. Ось відео колишнього президента. Які брехуни, вибачте, я зараз, зараз покажу вам це відео. Які брехуни потрібні, як ви не, як ви не вірите своїм вухам, і як ви не вірите, це частина українців, порохоботчики. І як ви не вірите своїм очам. Ну візьміть хронологію, ну подивіться, ну подивіться.
Ну що ця людина взагалі може робити також в Україні? Це один до одного ота жінка. Якщо він, будучи президентом, ще і робив якісь добрі речі, намагався робити, то я вам хочу сказати, десять відсотків це було для держави, це було добрих речей в його правлінні, а дев'яносто відсотків це було на збагачення. Послухайте його, тих людей, які працювали з ним, послухайте Стецьківа. Він каже, коли він прийшов на посаду президента, бізнес у нього дуже був, дуже шаткий був, підірваний. А коли пішов, він став одним із героїв олігархів, страшним. Подивіться відео свого кумира, порохоботчики, як він каже про Херсон, як він каже про воду Дніпровську, як він каже про Путіна з любов'ю. Подивіться це.
Реально, щоб вони робили прорив для того, щоб мати доступ до дніпровської води? Отут я відповім: ні. Бо Путіну не потрібна дніпровська вода. Путіну не потрібен Херсон, куди два дні тому дуже уважно розглядали в бінокль, де ж там російські окупаці... наступаючі війська.
Глянули ви, да, це відео? Глянули. Ну, я розумію, вам таке потрібне. Вам потрібне ось це. Беріть. А можливо, вам потрібне ось це Марія Барабаш і Аня Скороход. Ну, ви ж знаєте, хто така Барабаш. Ну, це просто людина, яка продається за все. Ну, я не хочу далі. Це от моя думка, я бачу, це просто продажня людина. Ну, вона вже не дівчинка, її не можна вже назвати дівчинкою по визову. Вона вже жінка по виклику за гроші. І не для того, що, <laughs> про що продумали, подумали чоловіки. Зовсім для іншого. Жінка для виклику, щоб робити гидоту Україні, щоб здавати і продавати Україну. І ось фото це підтверджує. Анна Скороход, російська дружина, вона повністю фінансується Російською Федерацією. Вона повністю була, у неї був чоловік бандит з Росії, громадянин Російської Федерації. Послухайте її виступ. Ось це вам потрібно. Чи вам оце потрібно? Ось дивіться, прочитав і раджу вам прочитати. Такий от допис, невеликий допис Віктора Лешика, Лещук. Віктор Лещук, да? Він просто написав, коли ось був останній Майдан в суботу під приводом Марії Барабаш. Він іронічно написав: біля посольства США у Києві багатолюдно. А чому він написав посольство США? Тому що, здається, в п'ятницю були погрози знову зі сторони Трампа, Сполучених Штатів на нашу державу, нашому президенту, що потрібна капітуляція, у нас є план з двадцяти восьми.
Це було в п'ятницю чи в четвер навіть. В четвер, здається. І тут ми всі ходили, ми, ми ходили всі похмурі, ми всі ходили, переживали, думали, як будуть наші викручуватися, що будуть робити. Наші в суботу там поїхала делегація вже туди, на зустріч, ну як, як на фронт проводжали делегацію в Женеву. Да? І в цей час Марія Барабаш виводить на Майдан людей. І Віктор Лищук пише: біля посольства США у Києві багатолюдно. Кілька тисяч студентів з картонками прийшли до амбасади, щоб сказати президенту США ні капітуляції. Друзі, ні однієї людини не було біля посольства США. Ні однієї. Плювати на долю держави. Їм потрібна доля Кривоноса, Клименка, Порошенка, Мартиненка, Геращенка. Я не знаю. Ось ця, ось ці долі їм потрібні. Пастора та Турчинова, Берези, Лапіних. Так от він пише далі, Віктор. На картонках гострі дотепні написи, які важко перекласти англійською, але суть одна. Ні потуранню агресору, ні геноциду України. Це все сарказм, це все сміх, хоча сміх сквозь сльози. Дзвінок сина розбудив від денного сну. Син був у Києві на підробітках. Запитую, є хтось з картонками на площах чи вулицях? Та, каже, по Майдану бігав, бачив, як хтось з картонками стоїть чоловік десять. А чого, а чого ж хочуть? Та все як завжди. А вони хочуть ось що. Дивіться. Я вам щас покажу. Вони хочуть ось. Магомед Расулова свободу. Магомеду Расулова. Де свободу? України може не бути, свободу, а вони хочуть, Єрмак керує, Україна палає. Єрмак в цей час в делегації, очолював делегацію на перемовинах з Європою спільною, зі Сполученими Штатами. А оці ось дві дівчулі, Єрмак керує, Україна палає. Що ви зробили? Ось що на Майдані було. Дивіться, ось. Досить відмивати гроші кров'ю. Так, це гарні гасла. Це гарні гасла. І про ні корупції, це гарні гасла. Але коли корупції не буде, якщо не буде держави. Ось це, оце, оце всі повинні зрозуміти. Це, це, ну це як один плюс один. Держави нема, нема корупції. Це як гасло Сталіна. Чи кого це було? Есть человек, есть проблема. Нет человека, нет проблемы. От і тут вони. Є держава, є корупція.
Нема держави, не буде корупції. Боротися потрібно, боротися потрібно безпощадно, карати за корупцію. Хоча, а багато людей знають, що взагалі-то корупція. Що таке корупція? А ну спробуйте, от напишіть. Друзі, ну я знаю, що ви знаєте. Мені, мене цікавить, чи знають порохоботи, що таке корупція. В принципі. А то всі корупція, корупція, корупція. А що таке корупція? Ну хоч в Google залізти, хоч щі наберіть, хоч щось, хоч оці ось, оці ось дівчулі, оці ось пацанчики, дівчоночки, да, які пишуть, стаття сто одинадцять держзрада на ваші голови. Ну, підождіть, депутати не прирівняли корупцію до держзради. Президент подавав такий закон в Верховну Раду. І ніхто про за нього не проголосував, навіть не хотіли. Ось у них що. Не державу захистити, не до посольства піти Сполучених Штатів і вимагати, а Зеленського у відставку. Ну добре, ну послухайте вже, я ж кажу, здорових нормальних людей. Я вже відсилаю до Стерненка, з яким, до якого, я ж кажу, різні відносини. Але навіть він сказав, а кого ви зараз поставите, кого ви хочете? У нього суть взагалі пройшла. Ви, ви розумні люди, що ви хочете змінити президента Верховного Головнокомандувача зараз. Це сходу анулюється Україна як держава, тому що не буде голови. Хто буде? Я вже казав, Порошенко, той, що вам казав, що Путіну не нужен Херсон, і вода йому не нужна Дніпровська. Ну ви нормальні. Барабашка вам нужна зі скороходом, з її надписами, да? А може вам потрібно, от як пишуть, ось оце, да? Ось оце фото. Залужний переможе на виборах президента. Соціологія. Ну хорошо, переможе, я не проти. Переможе. У мене питання, а для чого він переможе? Або ви, от люди, дайте собі відповідь, дайте мені відповідь. Облайте мене. Для чого переможе Залужний? Щоб що? Щоб стати президентом? Ну, стане. Щоб сидіти там в офісу президента чи зробити її знову адміністрацію? Ну, буде сидіти там, ну стане. Щоб були машини, щоб він міг там кушати безплатно, там ще щось, щоб жінка жила не в Лондоні. А вона й буде, можливо, жити в Лондоні, вони ще живуть в Лондоні. Ну, буде. Ось для чого, для цього, для чого він стане? Щоб що? Я хочу, щоб мені то також порохоботи в більшості написали. Для чого ви хочете, щоб Залужний переміг на виборах президента? А я скажу для чого. Для того, щоб, ну, максимум через рік знову сказати, Ми помилилися, він не той, він не виправдав сподівання, він не зробив. Це буде мільйон відсотків так буде. Тому що немає допомоги. Людей вибираємо гарних, негарних, подобається чи не подобається, потім кидаємо, потім, потім все, як оця стара, що дитину не пустила у сховище, буде звинувачувати Залужного, Зеленського. До цього був Порошенко. У нас один тільки гнилий зрадник реальний, це Янукович. Всі інші ж начебто українці. Щирі українці, і з глечиками, і в вишиванках, і я не знаю, і що. Сумно, друзі. Я зовсім хотів іншу тему. Зовсім. Все зовсім по-іншому хотів. Хотів проговорити про ці домовленості, про Сполучені Штати, про наших людей в Сполучених Штатах. Але, да, про людей в Штатах і в Європі. А де ж ви, українці, ділись там? Де у нас немає біля посольства Сполучених Штатів? А де ж ви? Де ви в Польщі? Не ображайтесь на мене, але де ваші виходи, де ваші протести, де ваші організації? Де все це? Де в Сполучених Штатах наша діаспора велика, особливо діаспора, яка йде по церкві Турчинова і по іншим церквах? А де ви всі? Виходьте, протестуйте, показуйте, говоріть, що ми тут. Навіть республіканці в Америці вже почали е, на Трампа наїжджати, сідати, але він сопротивляється, дуже сопротивляється. Ну, подивимось. Завтра у нас стрім. Я не знаю, яка буде тема на стрімі, тому що готуєш одне, я вже цю тему своєї поїздки вже відкладаю третій раз. Не знаю, яка буде. Но буде цікаво. Тому що сьогодні стільки було новинок класних, про які можна говорити. Я готувався дуже класно, але після цього відео у мене, у мене просто змінився, давайте так будемо, змінився тимчасово настрій. І я хочу себе запевнити, що українці не всі такі, і не більшість, а дуже маленька-маленька меншість українців. Друзі, стрім завтра о двадцятій нуль нуль. Давайте будемо добрі, толерантні, чутливі. Давайте дітей любити своїх. Я вам хочу подякувати от нашому суспільству, нашій родині, ось класним українцям, а їх багато. Давайте викоріняти ось таких жінок. Давайте. Я дякую спонсорам.
Це просто, от, ну, ви не знаєте, от, і я не знаю, що я можу зробити для вас. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте цей канал. І, звісно, велика-велика подяка тим, хто донатить. Я щиро дякую. Ринда Надії, Доновській Наталії, Ярмола Ірині, Василик Андрій, пане Андрію, дякую вам, тисну руку за ваш шикарний, шикарний донат, сорок відсотків на канал, шістдесят відсотків на авто. Я зрозумів, там авто практично ми скоро, можливо, до завтра вже і закриємо. І тоді будемо перераховувати, куди скажуть воїни. Полив'яному Миколі двадцять на вісімдесят, Ємченка Валентині тридцять на сімдесят, пане Микола, тисну руку, пане Валентина, велика вам подяка. Назаренка Марія п'ятдесят на п'ятдесят, дякую вам, пане Марія. Жіночки мої, дякую вам. Дякую за підтримку каналу. Ковальовій Оксані велика подяка. Пейсаховій Алі на канал пані Алла перерахувала. Дякую вам, пані Алла. Кисельовій Оксані. Шульженка Володимир, здається. Ну, я не записав прізвище. Ой, вибачте. Вибачте, зараз залазити вже дуже довго. По-моєму, здається, Володимир. Вибачте, вибачте. Дякую вам. Оксенчук Людмилі, Гайдуковій Тетяні, Бобир Людмилі, Шурубей Тамарі, Лазебник Валерій, дякую, друже, тисну вам руку на канал, дякую вам. Старжинській Евеліні, Антонніковій Марії, Харута Володимиру, дякую, друже, вам, велика подяка. Бабілія Марії і Гніпа Світлані. Всім, всім велика подяка. Шульженко, ще раз вибачте мене. Просто вибачте. Дякую вам. До завтра. Завтра прямий ефір. Збираємося, поговоримо, обсудимо. Ну, можливо, вже все-таки обсудимо наболівші теми. До завтра. Країна переможе.